Ох, ви осінь приютили, дивися, скільки.
О, хороший.
Самець.
Ранішній гость.
<laughs> По чому знав? Пару бід? <laughs> Ні, каже. <laughs> Правильно брали, ні? <laughs> Костюм. <laughs> По чому знав?
Красивий. То забагато. А, нам гейби так теж добре.
Ти разом з матом.
Короче, буде?
Чекай, чекай, тут.
Є.
Є.
Файно. 7,62.
Давай сфоткаємося двох.
Да-да-да.
7,62.
Я телефон чим я даю.
Один у тебе? Чи що маєте?
Зробити так гарненько, отак. Чого ви зайняті?
Угу.
З матами.
З матами.
Беремо два мати.
Це поменше. Такий мішок, що можна тебе і мене разом. Цей мішок.
Да.
Ну, це на маленьку рибу.
На акулу.
Алло. Ну. Да.
Тоже непогано.
Угу. 4730.
4 730. 4 730.
А ще один.
А що?
Що старалися вночі.
Ага.
А?
О? О.
А. На, хватит.
Якась така дошечка там квадратна лежить? Я тебе стакну.
Міша, шла.
Я думаю, що вже немає як забирати.
Да.
Ти змолотив, то вже лише в чоботах забирати треба.
Да, да.
Ну а що робити?
Здорово.
Якісь пару дощок теж.
Зайнятий.
Зав'язав. Є такий вузол інтересний.
Дуже.
Це я в'язав чи де? Я не пам'ятаю.
Може я забив, я забив.
Куда? А.
А що там по три рази гузував, думаю, так, треба пожорстче.
А що таке?
Би не зійшла.
А що? А?
Бо це був перший амурчик, який ми ловили.
Угу.
Ну,
<laughs>
Я думав, нам би хоч по 2 кілограми натягнути до 10 риб.
ну,
Я зараз
Табличку закрити, бо тут теж табличку
це п'ята буде.
вдома, да?
закрити це є проблема, як ми бачимо.
Я приб'ю, ви трохи перезвонити зараз.
Того тижня було б дуже весело.
Це п'ята.
Треба було, щоб карасі йшли в залі.
<laughs>
Добре, зараз буде.
Угу.
Амурчик.
Є, так все згодно.
Що ж є? Інтересно.
Вички не може бути.
2570.
І на цьому все.
То є кращий результат по озеру. Чи ви десь бачили більше?
Бачили?
Да, було?
Показати?
А 14-15 що зловили гарне?
Ага.
Та ні.
Да.
Є сімка, шістка.